Трамп зриває ребрендинг Jaguar "дурний бізнес" якраз в той момент, коли новий бос вступає в конфлікт. Jaguar і Трамп, коли політика вторгається в світ автовиробництва і ребрендинг стає полем битви. Недавній скандал навколо Jaguar Land Rover, JLR, і їх невдалої рекламної кампанії, приправлений різкими коментарями Дональда Трампа, став яскравим прикладом того, як політичні погляди можуть впливати на бізнес-рішення і репутацію компаній. Історія ця складна, багатошарова і змушує задуматися про тонку межу між креативністю, маркетингом і політичною коректністю в сучасному світі. Я, як людина, що стежить за автомобільною індустрією і маркетинговими трендами вже не перший рік, бачу в цій ситуації не тільки провал рекламної кампанії, а й наслідок більш глибоких проблем, пов'язаних з розумінням цільової аудиторії і вмінням адаптуватися до швидко мінливих соціокультурних реалій. Що пішло не так з ребрендингом Jaguar? На мій погляд, помилка JLR полягала не в спробі прокинутися, як висловився Трамп, а в нерозумінні того, що таке прокинутися для їх цільової аудиторії. Компанія, мабуть, вирішила, що досить просто заявити про свою прихильність різноманітності та інклюзивності, щоб завоювати серця нових споживачів. Але маркетинг – це не просто набір гасел і красивих картинок. Це глибоке розуміння психології споживача, його цінностей, його потреб. Jaguar завжди був брендом, пов'язаним з розкішшю, елегантністю, британським шармом і, звичайно, потужними двигунами. Їх цільова аудиторія – це заможні люди, які цінують традиції, якість і престиж. Спроба різко змінити імідж бренду, замахнувшись на широку аудиторію, призвела до того, що компанія відштовхнула своїх лояльних клієнтів і не змогла завоювати нових. Ключова думка – маркетинг повинен бути щирим, а не просто інструментом для привернення уваги. Спроба здаватися прогресивною лише заради галочки часто призводить до зворотного ефекту. Трамп і його коментарі – політичний удар по бренду. Реакція Дональда Трампа на рекламну кампанію JLR була передбачуваною. Він, як відомо, не соромиться висловлювати свою думку з будь-якого приводу, особливо якщо це стосується бізнесу і політики. Його коментарі, безсумнівно, привернули увагу до бренду, але навряд чи це був позитивний ефект. Трамп, як досвідчений бізнесмен, ймовірно, побачив у провалі рекламної кампанії JLR можливість для критики прогресивних цінностей, які, на його думку, шкодять американському бізнесу. Його слова, безсумнівно, посилили негативне сприйняття бренду серед його прихильників, але, ймовірно, не вплинули на думку широкої аудиторії.
Важливо розуміти, що політичні коментарі можуть мати серйозні наслідки для бізнесу. Бренди повинні бути обережними, перш ніж вступати в політичні суперечки, особливо якщо вони не впевнені у своїй позиції. Новий генеральний директор – шанс на виправлення. Призначення П. Б. Баладжі на посаду генерального директора JLR – це, безумовно, шанс для компанії почати все спочатку. Баладжі, з його 32-річним досвідом роботи в автомобільній промисловості і фінансовим бекграундом, володіє необхідними знаннями і навичками для того, щоб вивести JLR на новий рівень. Він, судячи з усього, розуміє, що головне завдання зараз – відновити довіру до бренду і повернути його в число лідерів ринку. Йому належить вирішити безліч складних завдань, включаючи перегляд маркетингової стратегії. Необхідно розробити нову маркетингову стратегію, яка буде враховувати цінності і потреби цільової аудиторії. Відновлення лояльності клієнтів. Необхідно повернути довіру лояльних клієнтів, які були розчаровані останньою рекламною кампанією. Прискорення переходу до електромобілів. JLR необхідно прискорити перехід до електромобілів, щоб залишатися конкурентоспроможними на ринку. Управління репутацією. Необхідно ефективно управляти репутацією бренду, щоб мінімізувати негативний вплив скандалів і критики. Рада Баладжі необхідно зосередитися на створенні якісних електромобілів, які будуть відповідати очікуванням цільової аудиторії. Маркетинг повинен бути щирим і відображати цінності бренду. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х років Jaguar переживав не найкращі часи. Бренду не вистачало інновацій, якість автомобілів залишала бажати кращого, а маркетингова стратегія була неефективною. Компанія здавалася приреченою на провал. Але завдяки грамотному керівництву та інвестиціям у нові технології, Jaguar вдалося повернутися на вершину. Історія JLR і їх невдала рекламна кампанія нагадує мені про те, що успіх в бізнесі – це не тільки про гроші і технології. Це ще й про розуміння людей, про вміння адаптуватися до мінливих умов, про здатність створювати продукти і послуги, які дійсно потрібні людям. Важливо пам'ятати, що бренди – це не просто логотипи та слогани. Це історії, емоції, цінності. Бренди повинні бути щирими, щоб завоювати довіру споживачів. Укладення. Історія JLR та їх невдала рекламна кампанія – це урок для всіх компаній, які прагнуть до успіху. Маркетинг повинен бути щирим, а не просто інструментом для привернення уваги. Бренди повинні бути обережними, перш ніж вступати в політичні суперечки. І найголовніше, потрібно завжди пам'ятати про людей, про тих, хто купує ваші продукти і послуги.
Тільки так можна створити бренд, який буде любимо і поважаємо протягом багатьох років. Баладжі чекає непросте завдання, але я впевнений, що він впорається. JLR – це історичний бренд з величезним потенціалом. І при правильному управлінні він зможе повернутися на вершину. Фінальна думка: бізнес і політика – це дві різні сфери. Бренди повинні зосередитися на створенні якісних продуктів і послуг, а не на політичних заявах.